Всім привіт!
Всім привіт, ви на каналі Karina Kids. Сьогодні мама буде я покажу характерів.
Сьогодні ми привезли нашу сестричку старшеньку, Карішку, на математику до вчительки займатися математикою. Дідусь її повів. А ми сидимо в машині, чекаємо під під'їздом. Знайшли такі серветки для рук. І маленька зараз буде ручки витирати, тому що ми їли печиво. А як воно відкривається? А, ось сю. Бери. Ми їли печиво і ручки запачкали. Донь, а ти не забагато їх витягла?
Ні.
Як ти ручки витираєш?
Витираю.
Витираєш лапки?
Так.
Так, давай включимо поки музику. Раз ми все одно сидимо, чекаємо.
Я хочу. Я хочу Каріша піти.
Що ти хочеш?
Я хочу з Карішею піти. Я хочу піти з Карішею.
Ну, Карішку повів дідусь, потім приведе.
Я деда хочу. Мама, я хочу с дедушкой выйти Каришу. Я хочу Каришу выучить школу.
Ну, підемо Карішку, поведемо пізніше, донечка.
Ну, мама.
Просто Карішка не встигала, і дідусь сам її повів, саменький, щоб швидше.
Я.
Воно йде дідусь вже.
Я сама
Ну все, кажи пока. Кажи всім пока.
Ні.
Всім пока, ставте лайки.
Я ще хочу.